Дев'ята, моя особиста, абсолютно фундаментальна заповідь здоров'я звучить так. Не будь страусом, дізнайся, що в тебе всередині. Не будь страусом, дізнайся, що в тебе всередині. Дозвольте мені пояснити таку от історію. Я колись чув, як розповідав космонавт, який летів на місяць. Він розповідав таку історію, що коли вони полетіли на місяць, вони відірвалися, цей от космічний корабель, вони не полетіли, вони, виявляється, стикнулись з величезним якимось опором навколишнього середовища, тобто їх постійно щось збивало з курсу. І вони, уявляєте собі, вони кожних 10 хвилин змушені були коригувати свій курс. Тому що вони мали летіти на місяць, і їх постійно щось збивало. Якби вони його не коригували, вони б ніколи не долетіли. Вони коригували курс кожних 10 хвилин. До чого я це все веду? Я колись прочитав книжечку Роберта Янга, називається вона «Чудо pH». І він тут, звичайно, говорить про важливість їжі в першу чергу, але в нього є 10 глава на рахунок добавок, харчових добавок і фітопрепаратів. І він каже так, він мене переконав, він каже, що навіть якщо ваша їжа ідеальна, ми все рівно вам рекомендуємо якісь добавки, якісь фітопрепарати. Чому? Тому що сучасна їжа – це тінь тієї їжі, що була колись і якою має бути. Тому що її коли саджають, вони саджають її просто у виснажені землі. Постійно, коли воно росте під час цього процесу, чимось здобрюється якимись пестицидами, хімікатами, нітратами. Кожен сантиметр рослини, він чимось і оброблений. І рослинка навіть не дозріла, її вже зриває. Для чого? Тому що ж треба її ще завести кудись на величезній відстані, отими фурами, воно ще має десь на тих от складах лежати. Кожну секунду часу оцей плід, він втрачає свою поживну властивість ще задовго до того, як попасти взагалі на тарілку. І він каже, що навіть якщо ваша їжа ідеальна, ваш раціон ідеальний, все органічне, ми все рівно рекомендуємо вам їсти щось більше, тому що їжі зараз просто недостатньо. Чому? Тому що ми атакуємося просто неймовірною кількістю всяких речовин просто з навколишнього середовища. Ну, коли раніше було стільки вихлопних газів, коли було стільки якихось випромінювань навіть від мобільних телефонів, від всяких там комп'ютерів, від принтерів, від того всього. А воно неймовірно впливає. Він пише, що ми в середньому людина за день атакується, просто бомбардується 500 різних хімікатів, з яких впливає. І він каже, хоча б для компенсації дуже важливо щось не тільки їжа, а щось більше, якісь добавки, якісь фітопрепарати. І я тоді як почав думати, ну дійсно щось в тому є.
Але тут я хочу наголосити, я зараз не агітую за якусь компанію, я агітую за просто саму ідею. І дуже важливо розібратись і знайти, де для вас буде найкраще. Дуже простий приклад. Я недавно спілкувався з знайомою, і вона мені розповідала, їй призначили вітамін Е пити. І вона зайшла в звичайну аптеку, купила вітамін Е. І я просто в неї попросив коробочку і сам, щоб почитати листок вкладиш цей. І я просто був вражений. От уявіть собі, вітамін Е, тут написано, що склад лікарського засобу. Діюча речовина – це токоферолу ацетат, і допоміжні речовини – це є олія рослина, це є желатин, гліцерин, металарабен, якісь, ну, коротше, ще якась фігня, яку я навіть не можу вимовити. Хімікати. Що мене вбило найбільше, це на наступній сторінці, це є побічні ефекти. Ну як, вітамін Е може мати побічний ефект? Може. Читаємо. Побічні ефекти, якщо при тривалому застосуванні, можливо, так, виникнення що? Можливі посилення гіпертромбінемії, зорові розлади, запаморочення, нудота, розвиток шлунково-кишкових кровотеч, діарея, біль у шлунку, збільшення печінки, розлад травлення, підвищення втомлюваність. Уявляєте собі? Вітамін і стільки побічних засобів? Уявляєте собі? Ну це просто шок. Як таке може бути? І зайти в будь-яку аптеку, почитати побічні ці от ефекти, ну, їх просто є півсторінки. Але насправді є нормальні, є дійсно з трав, бо раніше не лікували хімію. Раніше чим лікували? Травами. Травами і ще раз травами. Все життя так було. І не знаю, чи зараз молоде покоління знає, але старші знають, коли щось з серцем, що треба валер'яночки, коли, ну правда, якогось глоду або ще щось таке настоянку. І є класні, от уявіть собі, противага отаким. От я читаю, допустимо, «Здорові нерви». Зараз дуже важливо, тому що все нервує скрізь. «Здорові нерви». Натуральна дієтична добавка. Який склад? Екстракт глоду, валеріани, півонії, кропиви, чебрецю, меліси, душиці, лаванди. Все. Жодної хімії. І воно коштує 30 гривень. На противагу сотні гривень і хімія. І так само якихось там вітамінок, склади, екстракт звіробою, валеріани, м'яти, ну, все натурпродукт. Тобто є. І дуже важливо, бо я раніше приймав всякі різні вітамінні добавки, але я приймав от просто такі загальні, бо треба пити. І якогось такого ефекту я дуже насправді не відчував. До моменту, коли я не пішов на діагностику. До чого це все вів? Діагностика. Просто дізнатися, що в мені всередині.
І вперше, коли я пішов на діагностику, я дуже довго зволікав, відкладав, але потім мені сказали, слухай, зараз за півгодини буде. Ідеш? Ну добре, пішов. І там, коли я зайшов, я зрозумів таку штуку, я пам'ятаю, заходжу, сидить лікар, вона молода досить, Ірина Володимирівна її звати. І я там зрозумів то, що казав колись Бехтерєв. Якщо вам не стало легше просто від розмови з лікарем, це не лікар. І мені настільки стало легше, коли я з нею поговорив. От я пам'ятаю, я сідаю на стіл, не на стіл, а на крісло, ми починаємо тільки щось, вона починає там якісь там оці бадання свої робити. І перше, що вона каже, ви дуже мнітільний. Я кажу, ну, а звідки це що видно? Ну, мнітільний, тому що в мене стільки всяких думок, вони мені заважають жити. Я навіть і лисію, тому що із-за бурної діяльності розуму. І питаюсь, а що це видно по чомусь? Вона каже, ну та, видно по формі серця. І вона мені якісь такі речі розказала, ну, крім того, що вона мені просто от розписала все по кожному органу, що в мене є, які там відхилення. Ну, тому що навіть при моєму, я так думав, ідеальному способі життя, ми настільки атакуємося навколишнім середовищем, що цього замало. Вона мені по кожному цьому розписала. Виявляється, в мене були паразити, вона мені просто розписала, які, як їх виганяти. Вона мені це все дала. Вона мені розписала курс оздоровлення на 4 місяці. Це в перший місяць, це в другий, це в третій, це четвертий. Вона мені все розписала. І просто вона мені такі якісь речі почала говорити, ну, які би мені ніхто не розказав. Ну, наприклад, я завжди знав, що в мене є проблеми з зором, тому що я так думав, що із-за того, що я сиджу за комп'ютером, років 10 я сидів за комп'ютером на роботі, в мене погіршився зір. У мене завжди, ну не завжди, останні декілька років були проблеми з суглобами, тому що я років там 5 бігав дуже активно, і я собі трохи там пошкодив ті суглоби. І я відчував це. І раніше, що би я напив, що би я наїв, я так не дуже якось, ну, в мене були ті проблеми завжди. А вона мені каже, а у вас не було якихось травм голови? І я кажу, була. Я в дитинстві їхав на скейті, я впав, я вдарився в голову. Потім я згадав, коли ми десь там були такими пацанами, щось там бавились, один хлоп перекидав каменюку, вона якось не перелетіла, вона мені впала на голову, я, звичайно, закрився, але мені впала трохи на голову. Потім на те саме місце я в Карпатах впав. І вона мені каже, оті травми голови ваші, це головна причина того, що у вас поганий зір. Звичайно, комп'ютер, він впливає, все впливає, але дуже важливо і ці травми ваші. І я вам ще пропишу зараз, там, особливо там чорниці, ще щось, ще щось, екстракт чорниць, але дуже важливо якісь вправи почати робити. Вона мені розказала про ці вправи. Вона мені розказала там по моїх колінах, по ще по чомусь, що вона мені такі речі сказала, які, ну, звичайний лікар мені не скаже. Тому що якщо йдеш в поліклініку, він відразу пише, він навіть нічого не питається. Відразу пише, бо то йому сказали так писати. Ну так є чомусь.
Я коли почав це все пити, по тому, як мені прописали, я вам не можу передати, наскільки я себе краще почав відчувати. Я, крім того, себе дуже добре відчував. Але після цього, коли я розумію, які в мене є питання, тому що в мене є питання, незважаючи на те, що я там такий весь правильний, здоровий, в мене є свої питання. І я почав їх якось шліфувати. В мене зараз не так втомлюються очі, я вже не так відчуваю проблеми з колінами, я вже майже взагалі їх не відчуваю, а раніше я відчував, вони мене скрипіли майже. Можливо, на таких, як я, це не дуже видно на досить молодих, але коли я почав бачити людей, які дійсно старші, там, за 60 років, ну просто більшість людей, кому 60 років, по них видно, що вони просто нещасні, вони не мають сил, вони постійно хворі. А ті, які знають, що з ними є, вони якось дбають за собою і вони щось крім їжі собі дають. Ну я це побачив, коли от він стоїть, я пам'ятаю, йому 60 років, а він виглядає там на 40, на 45. Бабці, яким за 60, вони виглядають просто дівчата по 45 років. Це, можливо, не відразу відчувається. Ну, по їжі це відчувається ефект відразу. По тих от всяких корисних фітопрепаратах я зрозумів, що ефект відчувається тільки якщо пити постійно, ну хоча б через півроку. Якщо рік віддалі ти починаєш їх пити, воно на клітинному рівні міняє тебе. І це видно особливо по старших людях, бо вони не виглядають на свій вік. Вони виглядають, в них ця енергія з очей пре. Дуже важливо не бути страусами і дбати за себе. Ну чому так є? Остання думка. Більшість людей, для вас це зараз не секрет, вмирає не в АТО, ні, більшість людей вмирає отут, на наших очах від чого? Від раків, від діабетів, від хвороби серця, від інфарктів. Реально зараз така статистика. З 10 людей троє вмирають на хвороби серця і крові. З 10 людей троє вмирають від різних видів раків, вмирають двоє з 10 від діабетів, там, туберкульозів і інших. Ну так є. Одна людина з 10 вмирає від якогось нещасного випадку, і тільки одна здорова. І це та меншість, яка дбає про себе заздалегідь. Але не можна вмерти від раку, от взяти отак і все, четверта стадія і все. Тому що ця хвороба, вона роками розвивається. От я дозвольте вам покажу хворобу будь-яка, чи серце, чи рак, вона роками розвивається. Це не означає, що відразу у вас закупорились судини. Ні. Вони роками, роками закупорюються. Рак починається з малесенької клітинки, мікроскопічної.
І він поширюється, поширюється, поширюється. Ви знали, що коли рак діагностується, пухлина має 2 мм, а 2 мм – це є 2 мільярда ракових клітин. Коли тільки діагностують в людини рак, вона вже роками, вона вже могла десятиліттями його мати, він просто розвивався. Коли людина вмирає від раку, ця пухлина має вже 10 міліметрів. А 10 міліметрів – це є 10 мільярдів ракових клітин. Не відразу так, бах, четверта стадія. Ні. Це тому, що люди страуси. Вони не дбають, вони не дивляться в себе всередину. Чомусь машини вони везуть на діагностики постійні, планові. Скрізь все везуть на діагностики планові, техніку якусь, а себе ні. Якщо ви будете ходити регулярно на діагностики, ви будете знати, що з вами. Вам скажуть, якщо у вас є якісь предпосилки до раку або інфаркту, вам вже скажуть. Вам скажуть, чи у вас є якісь можливості, чи у вас є якісь загрози. У вас такого ніколи не буде, що вам скажуть, що у вас четверта стадія раку і вже нічого не можна зробити. Ніколи такого не буде, якщо ви не будете страусами. Ну так це дуже важливо. І тут вертаємося до тої першої моєї історії про політ на місяць. Космонавти, коли летіли на місяць, вони кожних 10 хвилин коригували свій курс. І коли ходити на діагностики, коли коригувати свій курс, ви долетите, ви будете здоровими. Це дуже важливо. Моя оця дев'ята заповідь, чи яка вона там 10-та, вже не пам'ятаю, збився з рахунку. Дев'ята. Дуже критично важливо не бути страусами. Ну, тому що реально більшість людей, вони себе ведуть як страуси. Вони себе ведуть як страуси. Я нічого не бачу, я нічого не хочу знати. І потім вмирають. Дуже важливо не бути страусами і заглянути в себе всередину. Критично важливо. Воно може допомогти просто, ну, невідомо як. Я вас люблю. Бережіть себе.